Всім добрий вечір. У нас з вами сьогодні індійське відео. Почну я з комплекта з серафініту. Тут дев'ятнадцятий розмір, такий красивий тут перелив у цього камінця. Він тут іде зі штучним опалом. Підвісна моделька дві тисячі вісімсот гривень. Опал такий ніжно-синій, з відблисками жовтих кольорів, але не сильно. Більш виглядає як просто синій. дев'ятнадцятий розмір, дві тисячі вісімсот гривень. Така форма, типу, як ми називаємо пуговка. чотирнадцять міліметрів камінець, вісім, навіть дев'ять наш опал, висота три з половиною, але тут штифтик, зверніть увагу, що він ось такий. Красивий комплектик, він такий один, може кому сподобається, то, будь ласка. Сьогодні не буду довге відео, чи може й довге, подивимось, як, як у нас, що у нас вийде. На дворі вітер такий, не знаю, як у вас, вітер такий, ніби вовк виє, як у фільмах. Кажуть, що сьогодні дуже тепло, я сьогодні нікуди не змогла вийти, бо трохи голова боліла, але чути було <laughs> весь день, що тепло. Зараз так виє. Дівчата, в кого є ось такі комплекти? У мене є кілька самотніх підвісочок. В принципі, така буде тема. Кругленький смарагд, дев'ятнадцять міліметрів камінець, вартість тисяча п'ятсот гривень, сорок доларів, шість і два вага. Красивий такий кружечок, кругляшочок. Їх в мене кілька підвісочок, я не знаю, як ми будемо всі дивитися, чи по черзі, чи не по черзі. Зараз якось подивимось. Ось такий рубінчик, ніби такий самий, може трохи і більший. Цей тисяча шістсот гривень, сорок три долари, вісім тридцять п'ять вага, трошки більший. Красивий, насичений. Наскільки, ну, напевно, це два сантиметри діаметр. Ось такі підвісочки. Яка у нас ще форма є? Зараз подивимось. Є прямокутничок, якщо мені не зраджує <laughs> пам'ять, то в когось такого типу набор. Прямокутник тисяча п'ятсот п'ятдесят шість сімдесят два. Здається, це в Одесі у нас прямокутник.
Цікавий колір. Така тема. Буде ще овал, підвіска. І овал, здається, що в мене є комплект. Здається, <laughs> але це не точно. Ні, це я так жартую, є овальний комплект. І ось така підвісочка, трикутна, сімнадцять міліметрів, такий трикутничок, тисяча п'ятсот гривень. Трикутна. Прям всі форми. Прямокутна сапфір, тисяча п'ятсот п'ятдесят шість тридцять шість вага. Вона менша, ніж смарагд. Ну, смарагд він такий видовжений. Ця у нас дев'ятнадцять міліметрів. Сапфір один. Смарагд чотири дев'яносто три, тисяча триста гривень, тридцять п'ять доларів. Це ось такий овальний. І давайте подивимось комплект овальний. вісімнадцять і сім, дві тисячі сімсот гривень. Тут трохи менший смарагд, але оскільки це одна форма, відтінок трохи відрізняється, але до каблучки він рідніший, хоча тут цей трохи-трохи темніший, але все одно виглядає як набор. Каблучка вісімнадцять і сім розмір, камінець десь п'ятнадцять шістнадцять міліметрів. От, і получиться, получається, що получається. Виходить у нас ось такий цільний комплект, який, в принципі, ти не, не докомплектуєш нічим. Відтінки взагалі різні, але поки є можливість, то можемо це зробити. Можемо сказати, що по підвіскам це в нас все. Так що думайте швидко, бо їх, в принципі, не було, і я думаю, що не буде. Красивий браслет від сімнадцяти до дев'ятнадцяти. Аметисти, квадрати. Красивий. Я, мені дуже сподобалась форма, і він такий, типу, знаєте, от він і охайний, і завальцьований, але при цьому камінці світяться, бо зазвичай, мені здається, що завальцьовані вони так не світяться. сім, десь сім до восьми міліметрів наш кубик Рубіка. На ручці красиво виглядає, дівчата. Ну, браслетик вартий уваги. Це на мене сьогодні дика кішка напала. Колір красивий.
чотири тисячі двісті гривень, сто дванадцять доларів. Невеликий, так само повсякденний браслетик аметист. Хочете, скажу, наскільки тут камінців? Давайте ще подивимось. Самі камінці, так ми дивимось. тринадцять з половиною. Ну, <laughs> як мені здається, то, то завжди тринадцять-чотирнадцять сантиметрів виходить. От. Не враховуючи карабін та подовжуючи частинку. Тобто це означає, що ми можемо прикинути, наскільки це у нас камінці будуть по руці. Звісно, інша частина це у нас просто срібний ланцюжок. І, і плюс ще хотіла додати, що це браслет маленького розміру може бути на зап'ясті шістнадцять сантиметрів, його буде зручно застібнути. Так, а другий у нас браслетик, у нас є ще один браслетик. Сьогодні від чотирнадцяти сантиметрів, від чотирнадцяти, від чотирнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти і три. Камінці тут на одинадцять і п'ять. Це трохи менший. Сонячний камінь. три тисячі вісімсот гривень, сто один долар, дев'ятнадцять і вісім вага. Він виглядає крупненький, виглядає не дрібний. Я б сказала, що виглядає крупніше, ніж є. На маленьке зап'ястя він буде краще, бо камінців тут не так багато. Бачите, як він з таким сяйвом. Такий. Так, подивились. Давайте ще розмір одного камінця подивимось. дванадцять міліметрів. З приводу адулярчика, у мене з адулярчиком є ще браслетик. Ну, ми з вами його дивились. І отаке намисто сорок три сантиметри, дві тисячі п'ятдесят гривень. Це те, що дрібніше, але дуже красиво переливається. Срібний замок. Далі, не знаю, як вам сподобається, опали вісімнадцять і три. Вони такі досить яскраві. Бачите, як це сказати, що прям дуже-дуже яскраві. вісімнадцять і три, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят шість доларів. Такий замочок. Повсякденний, підсвічений такий красивий опальчик.
Красиве сяйво у каблучці. І сам опал, давайте ще виміряємо. Це дев'ять міліметрів. Хоча виглядає дрібніше. Я б не подумала, що тут є дев'ять. Це такий опал. У мене їх двойко. Двойко, зараз подивимося другий. Цей, я би сказала, що красивіший, а в тому сенсі, що він більш прозорий. три тисячі двісті гривень, вісімдесят п'ять доларів, сережка три сімдесят три, каблучка три одинадцять вага. І розмір ще у нас не зазначений. Так. Красивий сам камінь, класний. Це, дівчата, в кого буси, хто брав буси, чокери, оце е, той варіант, що підійде. Один сантиметр. Один. Цей виглядає от дійсно крупніший. Але також при цьому він буде як повсякденний варіант. сімнадцять і вісім, вісімнадцять приблизно розмір. Сережки, вони трохи відрізняються, як ви бачите. Я маю на увазі, що тут оці хлопці, вони дрібні, а тут такі крупні. Тому, хто любить опали, я не думаю, що це буде принципово, але якщо ви не знайомі з цим камінцем, то подивіться на нього. Але він дійсно такий яскравий, я його так само бачу, як і ви. Але в мене тут сильна лампа, при звичайній він буде е, зелені вогники більш видно, жовті не такі яскраві. Ну і синій, оцей, який виблискує, він буде тільки при сильному е, освіченні видно, коли якесь буде на нього світло. Світло світлити, світити. Так, адуляр, ось цей ми з вами бачили, я так його швиденько покажу. Він крупний, тут сорок грамів. О, дівчат, класний комплект з адуляром і гранатами. сімнадцять з половиною розмір. Сережки, ну, як завжди, трохи відрізняються висота адуляра. Тут вищий, тут нижчий. дві тисячі дев'ятсот гривень, сімдесят вісім доларів. Сережки, звісно, обидві. вісім і три, каблучка п'ять і три вага.
Камінець, камінець тринадцять, повністю сережка, десь сімнадцять, вісімнадцять. Він такий красивий, напівпрозорий. Я б сказала, гідний для <laughs> своєї колекції. дві тисячі дев'ятсот гривень, неважкий. Один такий, на жаль. І мій розмір. М, дівчата, подумайте, бо я подумаю також. У розмірі вісімнадцять і два ось такий дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Набор, вага однієї сережки два і шість. Він ідеально підійде до намиста. Повний комплект. Тут шкода, що у нас немає адулярових підвісочок. Вони, в принципі, можуть бути, просто по вартості вигідніше брати набором, а не одну підвіску. Браслет з гранату ще є чотири тисячі п'ятсот гривень. Ось такий він. дев'ятнадцять тут сантиметрів. Але тут крупні гранати самі. Можна поставити тогл, та його буде зручніше застібати. Або браслет з гранату ось такий, п'ять тисяч двісті гривень. Він так само йде на довжину, зараз я скажу точно, скажу, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять один. Але він дуже красивий, можна його вкоротити, то, в принципі, будь-який майстер зможе. Або подовжити такі квітки. Тут гранат червоний. І у нас ще тут гранат гісоніт посередині. Гранат альмандін, червоний гранат та гісоніт. Три різновиди. п'ять тисяч двісті гривень. двадцять два і один вага браслету. Останній сьогодні буде комплект вісімнадцять, ой, вибачте, поміряла і забула, називається дев'ятнадцять і чотири. Малахіт, трикутник. Красивий, красивий. Одна сережка п'ять і шість. Хоч в мене тут вага зазначена, але... Так, обидві одинадцять з половиною, каблучка сім з половиною. Дві вісімсот п'ятдесят, сімдесят шість доларів. Це такий трикутничок, просто сама форма класна. Не знаю ваше відношення до малахіту, але, по-моєму, це цікаво.
Напишіть, що ви думаєте. Мені взагалі чогось трикутнички дуже подобаються, причому вони і вниз потрясно виглядають. От, ну, не дана модель, а взагалі вони класно виглядають. І, і догори гостреньким також цікаво. Такий взагалі ефектна модель. Але на, на кожен смак. Така в нас сьогодні тема. Буду вдячна <laughs> за ваші коментарі. Що вам сподобалось, обов'язково пишіть. Я буду дуже чекати. Нас з вами вчора відео не було. Тому давайте сьогодні трохи <laughs> активніше. От, ну, краси, в принципі, багато. Щось для себе вибрати, я думаю, що можна, тому, хто, тому кому хочеться, звісно. Всім дякую за перегляд, дівчатка. Гарного вечора. На добраніч, до побачення.